Всередину копають ями. Це той торф, що можна палити ним. Висушують через літо, кагати його ставлять, він просушується, а потім ним можна. Хтось набрав тут, ну і ми заодно наберемо. Бачите, який торф, гляньте. Так, бачите, бо він є, їй Богу, класний. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми на своєму Орліку приїхали набрати небагато, чуть-чуть торфу. Небагато. А бачите, можна навіть отут. Бачите, який торф, гляньте. Хоч вухкенький, але він трохи перетреться, дуже суперовий. Бачите. Хтось набрав тут, ну і ми заодно наберемо. Наберемо, пересіємо, воно і видно, що торф. Бачите, бо тут навіть є туди далі. Тут і ще під лісом всередину копають ями і там вибирають такі, як цеглини, ну, роблять, як то кажеться, такі брикети, вирізують і сушать його. Це вже штаварку ми називаємо штаварка. Це той торф, що можна палити ним. Висушують через літо, кагати його ставлять, він просушується, а потім ним можна і, як то говориться, палити. Це тільки внизу. А верхній слой можна на цей. Тут, коли чистили ту річку, хочу вам сказати, знайшли дерево. Було всередині дерево, скоріше, що всього, що дуб, що я знаю, батько робив на пилорамі, і хлопці вирішили його попіляти. А він не попілявся, тому що зуби, він дуже багато там тисяч років пролежав, бо тут лісів немає, а його просто знайшли не в тій річці, а в другій. Я просто кажу, що в річці знайшли, чистили, заділи його, витягнули, і був такий стовбур. І так він довгий час лежав на цьому, як називається. Так що тут всюди були ліси раніше, якщо так чесно взяти. Ото всюди воно перегнивало, болото, і все гнило, і зробився отакий, бачите, навіть не чорнозьом, а торф. Це якраз є торф. Бачите, от красивий. Люблю ним гуляти. Так, бачите, бо він є, їй Богу, класний. О, який тут торф. Просто суперовий. Його дивіться, по самих кучах можна збирати. Це якраз ножовина тут у нас. Колись я тут коров пас в дитинстві. Тих воно не було.
Тут було поле, дуже багато зарослів, чесно. І річка була невеличка, її почистили, звичайно. Але вона потік, то не річка, потік, літо може і пересохнути. Джерело десь є, ми навіть раніше з неї пили воду літом. Тому що вона постійно холодна була, вона тече з берегів і там, ну кажу, що є джерела. І тут меліорація була, і тут були навіть все сюди вода йшла. Я маю в виду, що непогано. А так вирішили трошки, показую вам, вирішили вам, що можна взяти отакого, навіть бачите, під кожну цю непогано. Гляньте, яка земелька. Бачите, кажу, зараз дуже дорогий навіть торф. Бачите, а він непоганий. Просто як взяти у нас на півдні України, то ми його купляємо, а тут його просто добувають. Ну і можна, кажу, касети забивати. О, а так збираємо. Зараз насобираємо трохи. Трошки і в тепличку, по полю можна. Поїхали тракторцем своїм. Такий кентавр, як я вже показував. Документи вже прийшли, тільки стати на учет, на облік. Поки по ньому можу сказати, проїхали вже 7 мотогодин. Тільки, як то кажеться, катаємося. Ну, можу сказати вам, що нормально. Таку бричку зварили. Значить, така бричка. Накидається тої самої землі. Накидається. Чи навіть картоплю вивезти, привезти. Вже не просиш нікого, а так своя є. Така природа у нас. Бачите, така природа.
Ну, всім здоров'я, Україні перемога. А ми будемо працювати, бо нам треба садити і все остальне. Ну, як завжди. До побачення.